Вітаю! У цьому відео я покажу, як відобразити частоту оновлення екрана. Приклад буде показаний на телефоні Xiaomi 13T Pro та в середовищі операційної системи HyperOS. Потрібно відкрити налаштування про телефон. На цьому етапі потрібно стати розробником. Якщо ви вже являєтесь розробником свого телефона, то цей крок можна пропустити. Для того, щоб стати розробником, потрібно швидко натискати на «Версія системи». Тепер я розробник. Можна повернутися до основного меню налаштувань. Гортаємо вниз та відкриваємо додаткові налаштування. Для розробників. Вмикаємо перемикач навпроти «Частота оновлення». Тепер у верхньому лівому куті показується поточна частота оновлення екрана. Зараз за допомогою іншого телефона я покажу, як це виглядає, тому що програма для запису екранного відео не може записати частоту оновлення екрана. Бачимо, що поточна частота оновлення екрана становить 120 Гц. Повернуся до основного меню налаштувань. Відкрию параметр «Екран та яскравість». Частота оновлення. Виберу «Налаштувати». Видно, що поточна частота змінилася на 60 Гц. Натисну на «Частота оновлення» та поставлю відмітку навпроти до 144 Гц. Видно, що частота оновлення знову змінилася на 120 Гц. Ось таким простим способом можна відобразити частоту оновлення екрана. На цьому буде все. До зустрічі!